Доброго дня! Ми продовжуємо з вами сьогодні малювання силуетами, і наразі ми з вами малюємо силуети птахів. Для того, щоб це було більш цікаво, от я обрала малюнок, композицію, силуети двох птахів на гілочці із квітами. Квітів у нас буде небагато, робота у нас не є вибаглива. Для того, щоб гарно було видно нам птахів, ми їх будемо зображувати на фоні сонця. Для того, щоб намалювати сонце, да, от я, якщо вам важко малювати від руки, значить ми з вами використовуємо кришечку. Звичайно, може бути капронова кришечка, ось у мене металева кришечка із звичайної баночки. Розміщу я її трошечки не посередині, а вище серединки і теж і ближче, більш до, не дуже близько до краю, от, але не посередині. Тобто звідси і звідси я відступаю. Дуже добре було б, якби у вас був аркуш паперу квадратної форми, тоді ця композиція взагалі виглядала б цікавіше, але у нас є прямокутна форма, тобто стандартний формат а чотири, і от з цього і будемо виходити. І так, сонце у мене вже є. Тепер я просто на цьому сонці намалюю гілочку, повністю всю я промальовувати не буду, а лише тут, тому що далі у мене буде поза сонцем, у мене буде фон. От. Отже, я промалювала просто напрямок цієї гілочки і можу ось корінчик. Вона у мене не буде ні звідки рости, вона так у мене просто буде. Може бути корінчик рівніше, може просто нахиляється туди, то байдуже. Для чого ця гілочка? Для того, щоб я на неї зараз посадила птахів. Птахи, вони будуть один з одним розмовляти, можливо, то він і вона, да, вони розмовляють про щось. От, значить, зараз ми їх і будемо відповідно малювати. Одна пташечка у нас буде знаходитися ближче до краю сонечка, і друга буде практично посередині. Я почну з тієї, що ближче, от, і буду малювати ось тут на гілочку, сажу от такий кривенький овальчик. Тобто силует буде тут крильце і ось тут теж буде крильце. Отак ось. Виходить таке яєчко, але кривеньке. Тепер на це кривеньке яєчко я додаю шийку тут і тут, і додаю голівку. От так, не дуже велику таку, не дуже, і дзьобик відповідно. Дзьобик. І тепер у мене в бік іде хвостик.
Ну, в принципі, у мене одна пташечка вже готова. Вона трошки, напевно, як завелика, мені прийдеться трошки збільшити, тому що вона мені дуже подобається, напевно, я краще збільшу сонечко. Так, тепер далі я малюю наступну пташечку. Вона вже більш сидить у мене вертикальніше, тому тут буде тулуб ось отак. Так, тепер у мене буде голівка. Ось отак. Тут я роблю виямочку на грудочку між голівкою і тулубом, бачимо, да? І от тут, де я зробила, поверх наступного дзьобика у мене буде йти ось цей дзьобик. Отак от. Тепер у мене ззаді ще буде видніться крильце. І буде, відповідно, за крильцем, звичайно ж, буде ще туди хвостик. Зробила, тепер дивлюся, що хотіла б трішечки збільшити, не набагато. Якщо у вас вийшли нормальні, значить ви не збільшуєте своє сонечко. У мене трошечки завеликі пташечки вийшли, але я не хочу їх зменшувати. Формат аркуша у мене дозволяє, тому я просто збільшу своє сонечко. Трішечки я прорахувалася. Але от такі прорахунки, вони, наприклад, слугують вам непоганими уроками, от коли можна знайти вихід із, в принципі, будь-якого становища і ніколи не потрібно впадати у відчай, що щось у вас не так. Так, тепер ми переходимо до фону. Фон ви можете обирати будь-який. Значить, пташечки у нас будуть чорні, тому що це силует, гілочка буде чорна, деякі квіточки будуть біленькі. Квіточок буде небагато, тому що основне у нас є пташечки. Тому я не буду далеко відходити від зразка і хочу зробити фон сірий. Для цього я беру чорний. Фон може бути як однотонний, так може бути десь темніший, десь світліший. Можна робити його і з фіолетовим відтінком, можна робити з синім відтінком. Тобто все залежить абсолютно від ваших бажань. В даній ситуації ви можете самі пофантазувати. Єдине, що фон повинен бути блідий, тому що якщо він не буде блідий, чекайте раз. Якщо він не буде блідий, то оці всі силуети, відповідно, у нас будуть погано провидняться. Блідий фон, біле сонце, або можна навіть зробити блідо-рожеве якесь, якось такого типу. От я відчуваю, що я багато набрала чорного, прямо відчуваю. І мої білила не хочуть його розбілювати, тому що білила є різної якості. Я зараз трошки добавлю водички. Це дуже темний. Той, що в мене виходить, це дуже темний колір. Зараз я буду ще додавати білил. О, дивіться, яка у мене тепер виходить така світло-сіра маса. Так, зараз я спробую її на пробничку, щоб ви її побачили. Ось вона отака. Може бути ще навіть світліша. Але я поки зупинюся на цьому. От, і, можливо, потім десь хочу доробити ще щось. Так, оцією масою я просто зафарбовую свій аркуш. В ідеалі дуже добре було б працювати поролоновою губкою. Тоді, звичайно ж, не буде оцих розводів. Але, якщо у нас немає з вами поролонової губки, то ми зможемо це все трошки зробити серветочкою, забити його. Принаймні спробуємо. Працюю я швиденько, щоб у мене фарба не встигала дуже сильно впитатися, тому що е, листочок у мене такий, що він в себе вбирає фарбу. І зараз більшість таких листочків. Якщо ви працюєте акварель, на акварельному листі, тоді це, звичайно, легше. Якщо ви працюєте на звичайному аркуші, то це, звичайно, іноді буває проблемно. От бачимо, да, такі в мене залишаються полоски від від мого пензля. Тепер я хочу взяти ще білил і трошечки самими білилами пройтися по своєму тлу. А тепер я беру серветку, звичайну серветочку, і починаю отак от забивати, щоб надати такої фактурності і пухнатості своєму тлу. Можливо, це тільки в тих випа-, в тому випадку, якщо у вас досить, ну, ріденька фарбочка, але мені подобається дуже такий ефект. І тоді оці наші з вами мазки, вони затираються, їх не видно, да? Фон робиться такий більш ніжніший. Знову ж таки, це не є обов'язковим, це все залежить від ваших уподобань. Он, поки я дійшла, вже у мене там впиталась фарба, тому я трошки її ще змочу. І далі продовжу працювати своєю серветочкою. Серветочка трішки вбирає фарбу, тому що вона є сухенька, сухенька вбирає вологу, разом вбирає фарбу. Да? І разом з тим от робить таку романтичну атмосферу. Так, ось у мене вийшов ось такий фон у візеруночки. Забитий. Бачимо, там, де, е, я, там, де швидко фарба війшла, да, у мій папір, там я не могла нічого зробити, але все одно воно трішки-трішки затерлося. Тепер я беру білила і промальовую сонце. Ви можете робити це не обов'язково білим, чисто білим кольором, залежить від вашого тла. Ви можете зробити рожеве сонце, можна навіть червоне зробити.
Тобто це вже залежить від ваших уподобань. Головне, щоб воно, ваше тло і ваше сонце, щоб воно не зливалося із силуетним зображенням. Все зробила. Начебто дивлюся трошки, як в камеру, то сонце трошки кривувате. Зараз ми тут його підрівняємо. Десь я його зафарбувала більше фоном. Так. О! Все, буде достатньо. І тепер я починаю працювати вже чисто чорною фарбою. Я зразу зроблю пташечок, тому що гілочку ще мені важко буде промальовувати. От, ви можете почекати, поки підсохне ваше тло. Тобто тепер ми просто користуємося з вами чорною фарбою, просто працюємо чорною фарбою. Так, і хвостик. Все є. Одна пташечка є. Тепер наступна пташечка. Дзьобик. Якщо у вас є тоненький пензлик, це дуже добре. Ви можете промальовувати гілочки, далі будуть і дзьобики. Не забуваємо, що у пташечки тут є грудочка, трошки виступаємо.
Так, ось у нас крильце пішло. І тепер пішло у нас хвостик. Тобто, як бачимо, що складності абсолютно ніякої немає. Головне, щоб був красивий фон. Так, зараз ще трішечки наведу дівчинку. Так, і тепер я починаю вже малювати гілочку. Спочатку я промалюю під пташечками, для того, щоб я бачила, як мені далі працювати. Так, промалювала. Тепер я зроблю ось тут звідси пущу гілочку на низ, потовщу у місці з'єднання. Бачимо, да, що у мене не висохло ще моє сонечко, і тому тепер я зроблю більший тут корінчик і виведу його за межі сонця. Ось. Де у мене не висохло ще трошки сонце, і тому на фоні сонця у мене гілочка трошечки така світленька. Так, і далі вже веду сюди гілочки. У нас з вами буде не повна гілка, да, а тільки фрагмент гілочки. У, чекайте, трошки я не побачила. Підсохне, і потім, звичайно, треба буде його заробити білилами. От. Таке буває. Буває, фарби десь густіші, десь рідші. От. Так, тепер сюди ми додаємо ще гілочку. Сюди можемо додати гілочку. Тобто тепер ви вже додаєте собі гілочок туди, куди вам хочеться. Як вам хочеться, щоб у вас будувалася ваша композиція. Це може бути більше гілочок, це може бути менше гілочок. Ось я ще одну зроблю, наприклад, звідси ще одна буде йти. Бо у мене тут пусто виходить, да? Знову фарба.
Отак ось я їх з'єднаю, об'єднаю ці гілки. Так, тепер на гілках у мене є місця, такі бруньочки, да? Я зроблю зараз на гілочках бруньочки. От. Тому що гілки у мене не рівні. Є бруньочки, які будуть уже розсвічені, і ми їх теж покажемо зараз. Є бруньочки, які ще не будуть розцвічені, тому ось так буде. Так, ну ось я собі думаю чогось, що для мене достатньо бруньочок. От, тут більше ось тільки приєднаю, а тут потовщу, можливо, зараз трошки потовщу гілочку, і мені тоді не прийдеться сильно багато її заробляти, там, де я щось напартачила. Ось ще звідси зроблю гілку. О, і звідси. Все. Тепер мені треба зробити ще кілька квіточок для того, щоб якось освіжити цю свою сіро-чорну роботу. Тому я беру білила і отак собі, ось на цій гілочці, наприклад, я намалюю квіточку. Теж можна додати якусь відтінка, я не буду. Оце у мене закрита квіточка, погано її видно, напевно, там. Зараз я ось тут зроблю таку квіточку, я потім їх відтіню, щоб вам було видніше. Так, і десь, наприклад, ось тут зроблю квіточку. Тут уже буде розцвічена, тобто там буде тільки почина розцвітати, там ще закрита. А тут уже зараз тепер я візьму трошечки додам червоненького, щоб посвіжити її. І ви побачите їх. Ось одна квіточка. Все одно приближу, і тоді ви побачите більше. Друга квіточка і третя квіточка. Ви можете зробити ще десь там собі, де вам захочеться, от, наприклад, на фоні сонечка, ось тут можу зробити ще квіточку. Але не багато, тому що я такої мети якби не переслідувала, коли думала малювати. Моя мета була це силуетний малюнок. От я зараз збільшу.
І, можливо, ви тоді побачите мої квіточки, он вони. Якщо б засвітити світло, ймовірніше, їх було б гарно видно. І теж камера трошки цього не показує. Отже, е, насправді їх видно, насправді все нормально, і я думаю, що у вас вийде не гірше, чим у мене. Я надію, що навіть краще. Я чекаю від вас різних тонів, різних відтінків на вашому небі і успіхів вам!